Дві з найпопулярніших платформ Facebook та Instagram стали недоступні для мільйонів користувачів по всьому світу. Загальна відмова сервісів спричинила хвилю незадоволення. Як зреагували на збій користувачі соцмереж у Чернівцях та які рекомендації дають фахівці щодо дій у подібних ситуаціях, дізнавалися журналісти ТВА.
Світ соціальних мереж зазнав хвилювань, коли ввечері стався масштабний збій у Фейсбук та Інстаграм. Користувачі з усього світу сигналізували, що не можуть отримати доступ до своїх облікових записів та переглядати оновлення у стрічках новин. Чернівецькі користувачі не виняток.
Питання, яке сталося з збоєм не тільки Фейсбуку, а й соціальних мереж, насамперед лежить в політичній площині. В Червоному морі відбуваються події навколо Ємена, регіональне протистояння з однієї сторони, скажімо так, Іраку, Хізболи, інших іділу, з іншої сторони протистоїть Саудівська Аравія, країни Західного світу. В, і в Ємені відбувається громадянська війна. Там близько п'яти різноманітних урядів, які між собою воюють і протистоять. В результаті з п'ятнадцятого року триває громадянська така війна. Але з жовтня двадцять третього року одна з, одне з політичних сил угрупування хусити починали здійснювати терор на Червоному морі.
Технічний збій став чималим випробовуванням для індустрії соціальних мереж. Це викликало обурення серед мільйонів користувачів цих платформ, як у світі, так і в Чернівцях.
Працюю в Інстаграмі, мала виставляти сторії, а там був збій. Прийшлось чекати, поки Інстаграм ісправиться.
Жах, життя немає, Інстаграм зник, просто я не знаю, що робити, заходжу, історію не можу дивитися, не знаю, що з людьми сталося. Просто дивлюсь, нікого нема, все пропало, думаю, блін, що делать? Слава Богу, Telegram був живим.
Я не відчула. У мене було дуже багато справ, тому я не відчула взагалі.
Звичайно, дещо стало моторошно, не стільки від того, що ми не будемо жити без Інстаграму і Фейсбука, але неприємно то, що, що стається, те, що ми не можемо контролювати.
Як пояснив експерт, подібні збої, зважаючи на ті катаклізми, які відбуваються у світі, можуть траплятися. Хоча команди розробників постійно працюють, щоб убезпечити інтернет-мережі в подальшому.
Наслідок один – те, що показало, що ми всі уязвимі і будуть розвиватися інші альтернативні шляхи, наприклад, той же самий супутниковий інтернет, будуть шукатися інші альтернативні кабелі прокладання. Для нас з вами це ні, велике, нічим може, ну, грубо говорячи, не буде негативним, тому що навколо нас і до Європи, і до, скажімо, Азії, Африки є велика кількість різноманітних підводних кабелів. І питання, якщо один-два пошкоджено, їх можна перекидати трафік зовсім іншими, перенаправляти. Це доказує те, що Ілон Маск і всі, хто зв'язаний з космічним інтернетом, іншими технологіями зв'язаними, їхні акції почали масово зростати.
І багато людей розглядають як альтернативу, відповідно, новим, не тільки оптоволоконним, це зараз на сьогоднішній день найкраще, але розглядають альтернативу, безпечні якісь такі речі іншим шляхам обходження інтернет-трафіку.
Після збою користувачі почали шукати альтернативні платформи. Трафік відвідування перетік у Telegram, адже ця мережа підвисала менше.
У них сервера знаходяться і на території там Європи, України, інших, і їхній трафік проходить зовсім по інших каналах. Тут не стоїть питання в Telegram, тут стоїть, що телекомунікаційні мережі, які були перебиті, вони належать великим Гуглу, Меті, Амазону, вони були належать і великим корпораціям, яких є основний це канал зв'язку. Телеграма зовсім по-іншому побудована система децентралізації, в них немає власності, і тому вони перекидають трафік зовсім іншими шляхами.
Діана Добинда, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.